Світлана разом з чоловіком та трьома дітками наприкінці квітня приїхали з Торецька Бахмутського району до Бердичева.
В підвалах ховались і 8 місяців без світла жили, було і таке. І під арт-обстрілом, і під авіаційною, оце все були, і лячно було, але ми до того звикли, то що 9 років вони поряд з нами. А потім, коли вже почалося це все, воно почало летіти і дуже, дуже, дуже важко стало. Ну, яка домівка? Зібрали дітей, зібрали всі речі необхідні і поїхали.
Евакуаційним автобусом дістались до Покровська, звідти потягом до Бердичева. На вокзалі зустріли психологи, спецслужби та міська влада. Родину разом з іншими переселенцями поселили у великому будинку в одному з сіл Гришковецької громади.
Нещодавно нами було облаштовано цей об'єкт, другий поверх власними силами, без залучення бюджетних коштів. Нам допомогли благодійні фонди, були замінені вікна, підлога, стіни, все-все-все решта. Ну і обласна державна адміністрація долучалася вже потім в облаштування, районна державна адміністрація, обласні депутати народні. І ми маємо сьогодні таке місце, де люди можуть знайти якийсь максимальний спокій.
Самі ж люди говорять, умови гарні, в кімнатах є все необхідне, усім забезпечують, а головне – не стріляють. Перевірити стан проживання, виявити потреби та проблеми і просто поспілкуватися. До переселенців приїхали депутати від «Слуги народу». Привезли продуктові набори для кожної родини та подарунки дітям.
Хто в нас ще тут не отримав? Де мої лялі? Тримайте. Що нужно говорити? О! Сьогодні я, мабуть, повернулася в часи 2014 року, коли сама жила в місці компактного помешкання разом з такими ж людьми, як і я, і як і вони, які приїхали з-під бомбардувань. В стані оцієї розгубленості ми маємо проговорити фідбеком від них так само почути, що їх турбує, що б вони хотіли, як вони бачать в тому чи іншому варіанті, як крокувати нам далі.
Ще близько 30 переселенців з евакуаційного потяга прихистила Семенівська громада. Їх також відвідали депутати. Тут облаштували помешкання для їхнього проживання в одному із сіл.
Будівля – це діюча школа, початкова школа, але вона, на жаль, дітки навчалися в онлайні, тому готували ми її в такому швидкому порядку. Коли нам повідомили, що до нас їдуть люди, яким потрібна допомога. Зараз ми це все облаштовуємо, робимо як родинне гніздечко і сподіваємося, що і далі будемо розширюватися.
В одній з кімнат проживає Катерина з трьома дітками, котра приїхала з Добропілля.
Там самолеты, ракеты летали. А сейчас решила выехать, потому что все сложнее и сложнее становится. Дети боятся, ночью не можем спать нормально. Поэтому выехали, собрали детей и выехали.
До Бердичівщини родина приїхала 12 травня. Тож майже місяць вже проживає у цьому помешканні. Говорить, умовами задоволена.
Спокойно, уже нормально. Привыкли уже немножко. Мне нравится. Все есть, кровать, все есть. Нормально, постельное, все.
Мама, ля.
Угу.
Усього ж Житомирщина прийняла вже більше 10 потягів з евакуйованими людьми з Донецької області. Переважно це родини з дітьми. Кожного на вокзалі зустрічають відповідні служби та надають першу допомогу.
Ми приймаємо ці потяги раз на 4 дні, вже прийняли більше 345 людей, це 12 потягів. Розміщуються евакуйовані в громадах області, в Бердичівському, Звягельському і Житомирському районах. Їм надаються всі необхідні послуги, отримують перші виплати від держави зразу на залізничному вокзалі. Надається перша гуманітарна допомога, надається допомога правова, психологічна.
Депутати кажуть, перевірити умови, котрі надають переселенцям, особисто було дуже важливо. Це один із напрямів парламентського контролю. Зробити потрібно усе можливе, аби ці люди не лише почували себе комфортно та спокійно, а й не мали потреби мігрувати далі.
Сьогодні вже йде пошук окремих будинків, які є в наявності в цій громаді, для того, щоб людей розселити по родинам. Далі, сьогодні вже підбираються робочі місця, щоб люди могли працювати і, відповідно, мати за що жити. І, звичайно, сьогодні, що стосується дітей і шкільного, і дошкільного віку, сьогодні вони готуються, медкомісії, всі перевірки, відповідно, щоб діти могли вже з нового року відвідувати, нового навчального року вже могли відвідувати навчальні заклади.
Зараз Житомирщина готується до нової хвилі переселенців внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС та затоплення Херсонщини. Тож влада постійно підтримує зв'язок з муніципалітетами та тримає на контролі питання забезпечення та потреб людей.